І коли в мене запитують, а де ж ти тут працюєш, <laughs> то я розповідаю, що я український підприємець, який живе в Європі, а віддалено працює в Україні. Ось так буває. Я працюю у сфері прямих продаж, тобто я співпрацюю з мережевою компанією, німецькою мережевою компанією, яка має представництво по цілому світі, в тому числі і в Україні. Тобто в українців, де би ми не були, у нас є можливість і користуватися продуктами для здоров'я Fitline, а також можливість співпрацювати з німецькою компанією Premium. Мені завжди подобалась сама ідея мережевого бізнесу, тому що люди, які працюють у цій сфері, вони мають вільний графік роботи, а мені завжди потрібно було більше часу для моїх важливих справ. Я багато років є волонтером у своїй церкві. Мені дуже подобається цим займатися. Але щоб мати для цього і вільний час, і здоров'я, і кошти, потрібно якось себе забезпечувати. Отже, моя історія почалася так. Кілька років назад, коли ще був карантин, я срочно шукала, чим підтягнути здоров'я, так як у мене було і порушення сну, і різні алергії, і в цілому дуже слабкий імунітет. І я шукала щось натуральне і натрапила на таке оголошення. Там було написано, що є можливість і покращувати здоров'я, і одночасно можливість віддаленої роботи. Звичайно, мене зацікавило і те, і друге. І як тільки я зробила своє перше замовлення на продукти для здоров'я Fitline, я з першого дня відчула, яка це класна штука, як ці продукти працюють. Я вже відчула себе набагато краще, а через тиждень я побачила, що і дійсно наладився сон, наладилося травлення, покращилось, і моя алергія вже десь тікає. Тож я взяла ці продукти і почала їх випробовувати також на своєму чоловікові, на своїй мамі, і всі були в захваті. А кругом мене багато людей, яким потрібно вирішувати подібні питання зі здоров'ям. І я почала обдзвонювати всіх своїх друзів і розповідати їм про свої результати, і про можливість в Україні купити німецькі продукти для здоров'я Fitline. Це продукти клітинного харчування, вони максимально засвоюються, тому максимально корисні. І мої друзі почали також їх пробувати, багато моїх друзів, родичів почали також отримувати свої результати і почали дякувати мені. І одночасно німецька компанія почала висилати мені за рекомендації бонуси. І ось так все закрутилося. Отже, так все закрутилося, що ще на карантині приблизно півроку всього лиш з Фітлайном я змогла здійснити свою мрію – переїхати у теплу країну. Я переїхала у Турцію і далі там працювала віддалено. Тоді я була на сходинці І М М, це International Marketing Manager.
З сходинки ім ем ем починається все саме цікаве. Починає накопичуватися автобонус, є можливість подорожувати безкоштовно за рахунок компанії. Тож ми були разом з моєю командою уже кілька разів безкоштовно у Хорватії. З Фітлайном я вже кілька років, і на моїх очах росте кількість людей, які розуміють, що потрібно піклуватися про себе, і починають цінувати Фітлайн. Я розумію, чим старші ми стаємо, чим більше портиться екологія, чим більше стресів, тим дійсно потрібно більше підтримувати себе. І росте, стабільно росте німецька компанія Преміум. І також стабільно виплачує бонуси за рекомендації. Отже, за кілька років сталося так, що я дійшла до бонусів, які рівні по розміру вже європейській зарплаті. На даний час листопад двадцять четвертого року, і я на сходинці Е В П, яка в структурі маркетингу є найближча до сходинки президент. Тому я можу виключно за бонуси від компанії жити в Європі, на даний час у Германії. Тут, у Германії, я оплачую орендовану квартиру і не залежу від допомоги держави, а також не шукаю іншої додаткової роботи. Взагалі, за освітою я бухгалтер, але в житті раніше мені доводилось працювати на різних простих роботах. Я вважаю любу роботу, професію важливою і цінною. Але з пі ем International у кожної людини, незалежно де ми живемо, незалежно від рівня доходу, освіти, віку, статі, є можливість покращити своє життя. І це те, що я вам бажаю.